Туреччини стався землетрус магнітудою п'ять і дев'ять балів за шкалою Ріхтера. До речі, торік один із найпотужніших землетрусів також стався у Туреччині.
Якщо що, то сколихнуло минулого тижня і в Україні, у Криворізькому районі на Дніпропетровщині стався землетрус магнітудою три і три бала. Підземні поштовхи зафіксували на глибині восьми кілометрів, хоча епіцентр знаходився на відстані понад вісімнадцять кілометрів від Кривого Рогу. Так от жителі деяких районів все-таки відчули слабку тряску.
Я перепрошую, я коли навчався в школі, нам розказували, що е, е, Бог поцілував землю в Україну, що, що у нас немає ні землетрусів, що у нас немає ураганів, що у нас прекрасний клімат, що у нас чотири сезони, <laughs> тепер у нас вже теж тряска і землетруси.
Так. Так. Я теж це пам'ятаю, я теж це пам'ятаю, але виходить, що в календарі Майя було написано все правильно, бо якраз...
Щось після дві тисячі дванадцятого щось пішло не так.
Так от, готуємося до змін по Ріхтеру, тому як утворюються землетруси, чи загрожує така стихія Україні, і як діяти під час землетрусу, давайте дивитись разом в нашому сюжеті.
От на землю, як в утробі матері. Ось таким чином, під корнем дерева. Тому що навіть коли будуть дерева падати, то, як зазвичай, ми повинні згрупуватися і закрити голову.
Володимир пережив землетруси на трьох континентах. Його перший контакт із стихією стався ще у сімдесятих роках у Карпатах. Тоді земля буквально затремтіла, а дерева валилися як сірники, згадує чоловік.
Відчули перші коливання земної кори, дуже обрадувалися цьому, тому що ми мріяли <laughs> потрапити в землетрус. На ці перші коливання вони е, по статистиці від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Но потім друге коливання нам вже було не, <laughs> не до радості.
Крім Карпат, мандрівнику довелося зіштовхнутися з підземними поштовхами в Африці та на Балі. Найсильніші землетруси за останні п'ятдесят років магнітудою сім балів були зафіксовані у Туреччині минулого року. Стихійне лихо тривало близько двадцяти годин. Тоді ж загинуло понад три тисячі людей, а тисячі будинків зрівняло з землею. Землетруси викликає рухи земної кори. Коли ці плити стикаються або труться одна об одну, виникає величезна енергія. Саме ця енергія змушує землю тремтіти. Утворюються гори, океани, вулкани, щілини, скиди, зсуви та навіть цунамі.
Втім, не всі землетруси пов'язані з рухом плит. Існують також вулканічні, які виникають внаслідок руху магми всередині вулкана, або обвальні, спричинені обваленням порожнин у земній корі. Хоча ці типи землетрусів зустрічаються рідше, ніж тектонічні, їх не можна ігнорувати.
Товщина її ну, на морях від двадцяти-сорока кілометрів до сто двадцять — сто вісімдесят кілометрів. Мантія поводить себе як рідина. Ми описуємо як рідину, відбувається там від нагрівання в ядрі, відбуваються конвекційні рухи. І це приклад, як вода закипає в чайнику, бульбашки повітряні піднімаються вверх.
В Україні теж є землетруси, але вони слабкі, тому українці їх майже не відчувають. Науковці пов'язують це з повільним рухом плит. Наприклад, Полтавщина лежить на стику українського кристалічного щита та Дніпровсько-Донецької впадини. Тому підземні поштовхи на цій території були раніше, є і, на жаль, будуть в майбутньому. За рік по всій країні може бути до трьохсот випадків землетрусів.
Близько від, від шістдесяти до ста землетрусів на території Карпатського регіону і півдня України. І десь, ну, вони чуть сильніші, і десь порядка вісімдесят-сто землетрусів на щиті, тобто це Центральна Україна, Київ. Але ці землетруси, вони є слабкі.
Якщо ви живете у багатоповерхівці до п'яти поверхів і відчули землетрус, не поспішайте спускатися сходами або користуватися ліфтом. Найбезпечніше рішення – залишитися в приміщенні, сховатися під міцним столом або в кутку кімнати, подалі від вікон, стелажів та інших предметів, які можуть впасти. Не намагайтесь самостійно вибратись з-під завалів. Це може призвести до додаткових травм. Подавайте звукові сигнали, щоб привернути увагу рятувальників.
Якщо навіть завалило під будівлею і у вас немає там поруч питної води, то теж не панікувати, чекати рятувальників.
Якщо ви в автомобілі, якнайшвидше зупиніться на відкритій рівній ділянці подалі від мостів, естакад, ліній електропередач, дерев та інших об'єктів, які можуть обвалитися. А от після землетрусу ні в якому разі не користуйтеся запальничкою або газом.
Під час руйнів, руйнування будівлі розриваються межі газопостачання. І, як зазвичай, оцей газ, якщо ми запалюємо сірники або запальничку, він зривається і теж це може привести до небажаних наслідків.
Попередити землетрус неможливо, але в разі оповіщення про загрозу землетрусу чи появу його ознак треба діяти швидко та без паніки.